Мої вітання. Сьогодні я знову на лавандовому полечку своєму. Прийшла подивитися, як тут моя лавандочка. Хвилююся за неї, тому що на полі у нас дуже холодно, а вона у мене не замульчована. Її тут у мене майже 500 кущів, і я її не мульчувала, на відміну від тієї, яка у мене росте в городі. Там замульчована, і зато я не хвилююся. Але гляньте, як гарно вкрив її сніг. Ось в таких будиночках снігових вона у мене спить. І я дуже-дуже сподіваюся, що буде все добре. Лаванда морозостійка, вона, в принципі, морозу не боїться, але тут на полі дуже вітер. Ось, тому це перша її зимівля. Ось так, на такому вітрі навіть ось я знімаю, і зараз вітер аж здуває мене. Тож будемо слідкувати, буду все вам показувати, як вона вийде з зими. І взагалі, що я роблю протягом сезону з лавандою. Тому що ось я розвела стільки кущів сама. Я купила в 2020 році 15 кущиків. І ось вже в 23-му році я висадила, тут у мене майже 500 кущів. Дуже багато у мене лаванди росте в саду. Ну і продала я також багато кущиків на замовлення, вирощувала, були в мене. Тож залишайтеся зі мною на каналі, будете спостерігати, як у мене що відбувається, і я буду щиро з вами ділитися своїм досвідом. Всім тепла й добра, шановні українці. До нових зустрічей!